От я би хотів ще продовжити про наші взаємостосунки з польськими партнерами. От в мене складається враження, що хтось намагається вбити клин між нашими стосунками. Я чув неодноразово вже думки, що, можливо, нам варто, в принципі, по реакції своїй, от нашого Міністерства закордонних справ, зараз залишити Польщу в спокої і дати їм можливість провести ці вибори, а потім вже, скажімо так, налагоджувати певний вектор взаємостосунків. Як ви вважаєте?
Ну, думаю, що так, це було б розумно, мені здається. Ну, проблема в тому, що, я ще раз повторюю, так, і у Польщі при владі популісти, в нас при владі, скажімо так, не традиціоналісти в розумінні там ведення політики більш такими олдскульними способами, до яких там звикли старі демократії в Європі, Сполучених Штатах, але зараз весь світ так міняється. Уявити деякі варіанти спілкування, які дозволяють собі дипломати і керівники країн, уявити там років 20 назад було практично неможливо. Ще скажу, можливо, це великий план такий, який ми просто не знаємо, і українська влада просто підігрує пісу, так би мовити, в всій виборчій кампанії.
Угу.
Тому що, ну, треба,
Чи не втратимо ми оту підтримку, якою надихалася і надихала нас Польща от після цього повномасштабного вторгнення? Ви ж подивіться, яка підтримка була.
ще скажу, Польща нас любить не через те, не тільки через те, що ми такі, ми такі сміливі, хоробрі, боремося з російською агресією, тому що це і вигідно в тому числі.
Угу.
Вірити в те, що Польща буде, от все закінчиться, ми виграємо, ну принаймні ми заключимо мир. Бо знову ж таки, слово перемога, це я ще раз кажу, розумієте, що перемога – це коли Кремль зруйнований, і от тоді можна бути переконаним, що принаймні там в перспективі історичних років на 20-30 Росія не осмілиться більше нападати на Україну. Якщо ні, це ми просто повертаємо свою територію. І це теж перемога. Ну, багато хто вважає перемогу, те, що ми взагалі як країна, держава просто встояла, це вже перемога. Я теж, до речі, теж вважаю, що це перемога, звичайно, була перша. Таких перемог може бути багато просто. Але Польща, ну, ще раз кажу, якщо мені важко уявити Польщу як, ну, от ми хочемо вступити в ЄС, Ну, ми ж конкурентом на початку будемо ж не Німеччини і Франції, це зрозуміло абсолютно, так? Ми будемо в першу чергу конкурентами поляків. І вони це підтверджують, що вони розуміють це. З нашим зерном, продовольством і так далі.
Почалося все з зерна.
Так, і тому це дуже складний.
Угу.
Поки ми не усвідомимо до кінця і не артикулюємо чітко свої національні інтереси, свої національні пріоритети, і це не тільки повернення території. На цій території повинні бути жити люди, на цій території повинен бути якийсь розвиток, прогрес відбуватися, так? І ця територія, яка зветься Україною, ця держава, да, вона повинна все ж таки, бо маючи величезний інтелектуальний, людський, територіальний, там, не знаю, ще промисловий потенціал, ну не може, не повинна вона знаходитися в третьому світі, де вона зараз є. Бо якщо ми відвоюємо свою територію і залишимось абсолютно безлюдненою територією, де просто будуть їздити гуманітарні місії, щоб до тих 10-15 мільйонів українців не побігли останні, так мовити, 20 мільйонів, так? І це вже буде дійсно катастрофа для Європи. Бо їм потрібні молоді, розумні, здібні, а всіх інших, грубо кажучи, вони особливо, я думаю, не чекають <laughs> в Європі.
Ну, тут велике завдання для України насправді навчитися жити в цій європейській сім'ї народів. Тому що якщо ми собі думаємо, напевне, що ми завалимо Європу продуктами харчування, хлібом, металом, олією чи чимось іншим, то в них все це є.
У них все це є. Вони все це є. Це тут ми, ну, якщо ми не почнемо розвивати, ну, ситуація, знаєш, я не економіст, але дуже багато читаю. І все. Ну, ми розуміємо, що ми просто одна з сировинних держав, так само як Росія, і багато інших держав, які, наприклад, там.
Угу.
А от Туреччина хитра, вона зробила так, що вона, купуючи задешево українське зерно, перетворює її в продукцію, в ту ж саму муку, так? І вже продає, і вже є виробництво зовсім інше, та? Не тільки фермери потрібні вже, так.
І на українському ринку теж.
І вони продають це все.
Сіль з Туреччини, борошно з Туреччини.
Так. Ну, тому що ми, ну, от цим повинні. Коли я дивлюся, як Гетьманцев, все інше їхні геніальні ідеї, це, які заключаються тільки в одному – збирати більше податків і робити все, щоб бізнесу було важче, ну я тоді, ну так, тоді я розумію, що розвитку тут не буде.
Угу. Щоб ця корова здохла.
Де не можна ховати за війною відсутність бачення того, якою Україна буде. Бо це і є передбачування, так?
Угу.
Ще раз кажу, можливо, когось з наших партнерів, наших союзників і задовільнить сировинна держава, де половина, ні, менша частина людей буде вирощувати зерно, пшеницю, кукурудзу і так далі, а велика частина буде просто таким озброєним загоном, який відповідає за безпеку Європи, грубо кажучи, да?
Ну, це теж певна ніша, звичайно, так? Певна ніша. Але ми повинні розвиватися все ж таки в різних напрямках. От ми бачимо, да, от ті ж самі дрони і все інше. Ну, ми можемо це робити, так? Ми вміємо це робити. І це треба робити так, щоб було такий же розвиток, як і в Ізраїлі останні 20-30 років військової промисловості. Але для цього потрібно, щоб, по-перше, ми добилися кров'ю величезної своєї суб'єктності, так? І ми не повинні, ну, тобто, розуміти, де кордон між хамством просто дипломатичним і все ж таки відстоянням своїх національних інтересів. Дуже часто ми все ж таки, от, як вам сказати, от те, що з поляками відбувається, ну, в принципі, з одного боку, так, як зважаючи на те, що наступні місяці будуть одним із найскладніших в нашому протистоянні з Росією, то, можливо, все ж таки до виборів краще там помовчати, з одного боку, так? А з іншого боку, ну, теж не можна, ну, ми не ці, не, як не мовити, не відбивали, щоб на нас хтось відточував свою виборчу кампанію просто і робив, в тому числі за наш рахунок, цю виборчу кампанію. Ми бачимо, до чого це призводить в Угорщині, так? Призвело в кінці кінців. Ну, дійсно, Орбан робив, в тому числі на антиукраїнстві, робив свою виборчу кампанію. Ну, це як, ну, зважаючи, що це найближчі сусіди, ну, теж те, що ми не змогли, бо не займалися дуже серйозно Угорщиною, як, в принципі, міжнародною політикою, не займалися серйозно, в тому числі, так, десятиріччями ми не займалися, це проблема не вчора виникла.
І Закарпаттям в тому числі. Ну, там же Тищенко.
Це проблема існує з 91-го року, і треба їм займатися було. Добре, що вона не вилилась, що з нами з тої сторони сусідствує не Росія, не якась країна, яка може плюнути міжнародне право, а саме Угорщина при всіх питаннях, яка все ж таки, ну, не йде там на крайній строк, але там у нас могла потенційно бути така сама ситуація, як і в Криму, потенційно.
Пане Олексію, я дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Олексій Голобуцький, політтехнолог, завітав в цій годині. Друзі.